Добрий день, ми з України, і сьогодні буде тема волотистих гортензій. Все-таки, яке краще вибрати місце посадки, сонечко чи напівтінь, і в який ґрунт посадити волотисту гортензію, щоб добитися гарних результатів. І перш ніж почати, хочу вас попросити, якщо вам сподобається моє відео, поставте йому лайк. Якщо ви не підписані, підпишіться, якщо вам цікава ця тема. Я потрішечки буду ділитися своїм досвідом вирощування гортензії в своєму саду. Садочок в мене невеликий, 2,5 сотки, але в цьому садочку зростає 80 гортензій і 39 різних сортів. Гортензії різних форм, тобто є і штамбові форми, мультиштамбові і з низькою обрізочкою. З гортензією я вже знайома давно, тому що працюю в садовому центрі вже 10 років. Але любов моя почалася 3 роки назад. І за ці 3 роки я зрозуміла, що волотисту гортензію потрібно садити на сонечку. Тільки на сонечку можемо отримати дебелі волоті, насичені, набиті, красиві. А в полутіні все-таки наша волотиста гортензія, вона стає зеленкуватою і не набирає тої пишноти. І тому мій вибір – сонечко. В полутіні дуже чудово себе почуває деревовидна гортензія і макрофіла, а волотисті на сонце. На рахунок ґрунтів, в який краще посадити? В домашній чорнозем чи купити собі 20 літрів кислого ґрунту або взяти його в лісі. В мене є різні посадки гортензій. На початку своєї любові до гортензій я садила свої гортензії в свій домашній ґрунт. Але рік тому я почала висаджувати в подальшому свої гортензії в кислий ґрунт. При посадці кожній гортензії я давала 20 літрів кислого субстракту, вимішувала з домашнім своїм і в такий субстракт садила свої гортензії. І ще я що зрозуміла, для волотистої гортензії не настільки потрібен кислий ґрунт, як рихлий ґрунт, для того, щоб в неї розвивалася коренева система, тому що в чорноземі їй тяжко дихати і тяжко розвивається коренева система. І наша гортензія, вона буде, як то вам кажуть, 3 роки ви будете чекати для того, щоб отримати гарний результат, щоб вона наростила кореневу систему. А в кислому ґрунті, рихлому, вона нарощує в цей же рік. І при посадці ніяких добрив, ніяких осмокотів, тільки укорінювач після висадки. Все.